От яка вулиця заставлена машинами. Добрий день, я з України. Знімаю приватні будинки в Сполучених Штатах, бо зараз знаходжусь біля Філадельфії. Житловий комплекс або житлове містечко житлове, яке називається Хавертаун. Почтовий ящик, різноманітні таблички з надписами. Як прикрашений вхід дитячими ладошками. Огороджений забор, зона відпочинку там відпочивають. А тут зелені насадження. І каміння затримує зсув ґрунту. Ось в'їзд в гараж. Та хіба вистачить гаражів на таку кількість машин? Їх дуже багато біля кожного будинку. А тут якісь ремонтні роботи або щось тут збираються робити. Більш сучасні будинки. Будиночок напроти. Перехрестя. Треба перейти на інший бік вулиці, щоб скористатися переходом, що ми зараз і зробимо. Світло червоне, натискаю кнопку, щоб зупинити транспорт. І чекаємо. Ну все, до побачення, щасливо! А я переходжу вулицю. Зустрінемось дуже скоро.